Я хотів би привітати всіх підприємців, привітати нас всіх з цим святом, яке буде в неділю, перша неділя вересня, День підприємця, побажати фінансового процвітання, побажати здоров'я і побажати мирного неба. Підприємці, як значна частина нашого бізнесового середовища, розуміють, що зобов'язані платити податки. І переважна більшість людей, переважна більшість підприємців платять ті податки, платять в повному об'ємі. Але держава, в свою чергу, повинна забезпечити дотримання всіх законів і щоб ці всі закони, які діють, були для всіх однакові. Тобто виконувалися всіма підприємцями, не тільки дрібними, а й середніми, і більшими. Тобто ніякі привілегії ні для кого не повинно бути. Слава Богу, зараз держава, чесно кажучи, на тому рівні, що я є і приватний підприємець, практично не заважає веденню підприємницької діяльності. Вести його складно, вести непросто, але ми його ведемо, і держава практично не вмішується, а це вже є великий позитив. Відмінено, знаємо, всі види перевірок за винятком і тільки фіскальної служби, і то лише всі перевірки, які можуть проводитися, тільки за дозволом Кабінету міністрів. Ну, наскільки знаю ситуацію, це вона більш-менш дотримується, більш-менш. І можна, звичайно, працювати спокійно. Я слухав багатьох виступаючих і погоджуюся з Михайлом Романовичем про те, що справді податкова система більш-менш врегульовується і так далі, хоча б на рівні тих самих приватних підприємців, на рівні єдиного податку. В нинішніх умовах співпраця бізнесу, співпраця між бізнесом і владою, я бачу єдиним таким напрямом цієї співпраці – це перемогти ворога. Можливо, хтось скаже політиканство, можливо, скаже хтось якісь заклики і так далі, але справді це єдине завдання. І підприємці, в свою чергу, об'єднуються. Об'єднуються в різні громадські організації, об'єднуються в різні громадські об'єднання. Об'єднуються для того, щоб донести свою думку до влади, донести свою думку до тих керівних структур, які в тій чи іншій мірі повинні допомагати або, як я вже казав, не заважати. Чому? Тому що влада і бізнес, чесно кажучи, так як говорив Андрій Володимирович, тільки що це є соціальні партнери. Соціальні партнери в тому, що соціальні, значить, повинні працювати один для одного, а не бути конкурентами один для одного. Переважна більшість влади, які є, переважна більшість, не всі, звичайно, пройшли і ці щаблі підприємницької діяльності. Всі практично навіть, ну я не кажу всі, але переважна більшість були підприємцями, чи дрібними, чи середніми, але вони знають, що таке бізнес. І вони, прийшовши до влади, повинні далі розуміти того самого підприємця. Вони ж були, не завжди воно так виходить.
В області зареєстровано дуже багато громадських організацій. Частина з них діє, частина не діє. І лише невеличка частина громадських організацій діють досить так ефективно, особливо в нинішніх умовах. В умовах, коли треба об'єднувати всі зусилля для того, що я говорив раніше, перемогти ворога. Вони збирають кошти, вони збирають різні матеріали, вони збирають обмундирування, вони збирають бронежилети, вони збирають все можливе, щоб допомогти. Але це тільки невеличка частина тих громадських організацій. На мою думку, зараз кожен підприємець, і навіть вийшовши звідси з цього залу, повинен подумати над тим, ну я знаю, що переважна більшість тих, що тут є, все-таки допомагають, але подумати хай навіть 100, хай навіть 200, хай навіть 1000 гривень чи чимось іншим макаром, якимось іншим можливістю внести свою лепту. Тому що там непросто. Влада через ці громадські організації, через громадські ради, які повинні бути при кожній державній структурі, і я знаю, що ряд є, а ряд діє, а ряд просто формально, повинна чути голос підприємців якраз через ці громадські ради, через громадські об'єднання. Тому що якщо вона не буде чути цей голос, вона швидко забуде те, що колись були теж підприємцями. І буде вона, влада окремо, підприємці окремо. Так не повинно бути. Повинно бути то саме партнерство. Зараз на сайті нашої обласної державної адміністрації висить інформація про те, що йде оновлення регіональної ради підприємців в Тернопільській області. Я на цьому засіданні як приватний підприємець, але водночас як член регіональної ради. Головою цієї ради є Гурко Юрій Іванович. І буквально декілька слів про те, як діяла наша регіональна рада. Можливо, хтось буде казати формально, можливо, хтось буде казати там при Хоптяну, при регіоналах і так далі. Але Хоптян ні разу не був на засіданні нашої ради, а ми проводили його практично кожен місяць, а то деколи і два рази в місяць. Пан Василь Гицько практично на кожному засіданні був. І, чесно кажучи, знову ж, ми проводили засідання і в районах, в декількох районах провели, де ми просто розповідали підприємцям, що така структура є, і ми просто отримували від них інформацію і були так званим ніби містком між підприємницькими структурами і владою. Тому що справді влада не завжди може почути і не завжди хоче почути, а підприємці не завжди можуть сказати, прийти сказати там якомусь керівнику якогось рівня, що от в нас така ситуація. Боязнь, страх, неможливість, невміння, а один одному підприємець завжди швидше розкаже. І наша рада старалась допомогти. Крім того, відкрито було громадську приймальню. Це все в 2013 році. Крім того, на центральному ринку за сприяння Юрія Євгеновича відкрито консультаційний центр, де підприємці ринку могли приходити і отримати певні консультації з певних питань ведення підприємницької діяльності. Минулого року був бізнес-форум, оцей, що в нас в Тернополі, в Подолянах.
І ми знайшли хороший контакт з підприємцями Прибалтики, з Литви були. Ну, це були, чесно кажучи, єдині підприємці, які приїхали справді з такими конкретними своїми напрацюваннями. І ми з ними поспілкувалися і знайшли контакт. Вони ставили свої, якраз, вони готові були дати свої знання, можливості і гроші на введення, побудову тут станцій енергозберігаючих, в якому розумінні вони тобто побудувати типу електростанцій, які би працювали на відходах підприємства, тобто і торф, і відходи там сільського господарства і так далі. І в них це вже працює. І вони готові були передати це все. І ми знайшли ними контакт, почали співпрацювати і так далі. Правда, всі революційні події це змінили. Але вони готові були вкладати ці гроші. І зараз буквально недавно я через інтернет спілкувався, вони кажуть, закінчиться війна, ми про вас пам'ятаємо і ми вам допоможемо. Ми допоможемо, і Євросоюз вам допоможе. Так то в тому теж є перспектива, і вони готові інвестувати сюди. Також ми всю цю роботу свою висвітлювали на сторінках газети «Свобода». Ну, було кожного тижня, кожного місяця була ціла сторінка, де просто ми це розповідали і давали різні консультації через газету «Свобода». Я думаю, що свою роль вона виконала, але, повторююсь, революційні події змінили це. Ці багато думок змінили багато свого бачення, але знову ж, Рада повинна працювати в оновленому вигляді, звичайно, що. І я думаю, що цей місток між владою і бізнесом, ці громадські організації, ці структури, ці громадські ради, які будуть створені, оновлені при всіх структурах, державних структурах і державній адміністрації, і при різних структурах, повинні допомогти владі чути і почути наш голос.